Банер був реклама нижньої білизни. Магазин вже зачинився. Люди, щоб не викидати, наприклад, на смітник, вони передали нам. А ми з цього пошили тренч. З новинки у нас те, що ми ще зробили такого не як у всі, як можна сказати, це сумка з протигазу. Про цю премію я дізналася через соціальні мережі, але, якщо чесно, взагалі не сподівалася, що нас оберуть. Слава Україні! Ідея прийшла в голову мені ще в 2019 році. Я навчалася в ХНУ Каразіна на соцфаці. І в якості практики у нас була історія, що нам потрібно було створювати якраз такі різноманітні івенти. І після таких івентів залишалися банери, на яких, наприклад, була написана дата, яка завтра вже не є актуальна. І тобто банер ставав неактуальним буквально на наступний день. І що з ним робити, то вирішили, що пошиємо сумку, щоб ходити, знаєте, на нову пошту, відправляти посилки. І так і зародилася ідея, і потім воно пішло, і якраз доєднувалися і компанії, і людям було цікаво. І так воно у нас вже розвивається от більше 5 років. Завдяки цьому ми впроваджуємо історію sustainability, історію про те, як ми можемо використовувати ресурси повторно, давати їм друге життя і показувати, що це може бути не тільки практично, а ще й красиво.